Перше, потрібно спілкуватися з дитиною мовою дитини. Та, тобто, скажімо, вивчати сленг, та, розібратися вже врешті-решт, хто такий скуф. Та?
Хто такий скуф?
Хто такий скуф? Якщо говорити дуже просто, то це людина середнього віку, та, скоріше за все, з зайвою вагою, яка любить проводити час в інтернеті. Та, дуже багато і неконтрольовано, але все ж таки своїми особливостями, які в ефірі радіо краще все ж таки не казати. Та? Або розібратися, хто така тарілочниця, хто такий бос KFC. Та? І ці слова з'являються постійно, та? І діти їх постійно використовують. Або врешті-решт подивитися, що таке скібіді туалет, та? І чому це негативно все ж таки впливає на розвиток, когнітивний розвиток дітей. Та? Якщо для вас я зараз скажу незрозумілі слова, настав час з ними розібратися. Та? Там, що таке Roblox, Brawl Stars, та? Тобто це все потрібно розуміти, тому що інакше, коли ми з дітьми починаємо спілкуватися, вони нам розповідають це, а ми такі: так, стоп, ти англійську наче вчиш, українську, але говориш якоюсь незрозумілою мовою. І коли діти бачать, що насправді то батькам це потрібно умовно, тому що їм хтось десь сказав, то вони такі, ну, діти не будуть з ними спілкуватися.